Вишукані дизайни, сміливі ідеї та симбіоз з сучасною скульптурою. Все це на Lviv Fashion Week дві тисячі двадцять чотири. Як завжди, одна з наймасштабніших модних подій в Східній Європі мала чим здивувати. До прикладу, колекція Олесі Марчук представляє сучасні тренди у поєднанні з практичним підходом до використання наявних матеріалів.
Сама ідея дуже давня, тому що в мене такий екологічний бренд, і мені ну, мета його не залишати текстильних відходів після виробництва, тому що близько тридцять відсотків сировини ми викидаємо в смітник, і воно просто десь там лежить собі. Я подумала, що треба щось з тим робити, і близько чотирьох років шукала різні ідеї, щоб з цим зробити. А е, якось в мене дійшла ідея, а можна спробувати накласти якось на одяг, зробити красиву якусь аплікацію і подивитися, що з того вийде.
Крім цього, в межах колаборації з Львівською національною академією мистецтв на Lviv Fashion Week представили проект «Форма простору», головна ідея якого поєднати тривимірні пластичні мистецтва, сучасну скульптуру та арт-об'єкти зі світу моди.
Тут представлені скульптури в бронзі, в полімерних матеріалах, в кераміці, в металі. Це вони репрезентують різні авторські концепції митців. Кожен працює в або реалістичній манері, або в абстрактній скульптурі, або в концептуальній. Але в будь-якому випадку вони говорять про людське, про тілесне, про духовне. І це дуже вдало перегукується з тими трендами, які пропонують митці з фешн-індустрії. І, власне, це така зустріч двох світів, які доповнюють один одний.
В першу чергу, це ще плюс до того, що є, у нас є відомі імена скульпторів, які працюють вже неодноразово, і є молода генерація, тобто яка підростає покоління. Тобто це є е, наше завдання, щоб дати їм можливість як майданчик для їхньої подальшої творчості, щоб вони могли творити і їх могли бачити.
Те саме стосується і молодих дизайнерів.
Я просто знаю одне, що без тижня моди дизайнер, ну, взагалі це, як знаєте, як без повітря. дванадцять років тому моя перша моя випускна колекція, вона одразу потрапила на Ukrainian Fashion Week, і це був дуже вдалий старт. Це дуже потужна маркетингова така подія, яка бренду дає поштовх, де бренд може отримати оцінку своєї роботи, чи в правильному напрямку він рухається, чи треба щось змінити або додати.
До слова, Юлія теж цього разу представила свою особливу колекцію.
Колекція присвячена саме жінці, яка е, через війну проходить трансформації в своєму характері, в стилі житті, які зміни вона переживає, які трансформації з нею відбуваються, як загартовується її характер, наскільки вона потужна в таких умовах. Тобто колекція називається «Незламні квіти». Тобто ті квіти, які зрізають, а вони все рівно квітнуть.
І завершила перший день Lviv Fashion Week дизайнерська колекція Марії Старчак.
З колекцією ми мали цього року дуже таку прям розкішну підготовку. Ми їздили спочатку у ретрит, у гори, там, власне, надихалися, брали різні всякі виткані витинанки з, з деревини і переносили її, власне, на тканину. Колекція носить назву «Знайди свій кут». Дуже важливо зараз для кожного українця і взагалі для кожної людини відчувати оце, от, власне, приналежність до власного кута, плекати її і захищати її. Це, власне, основний меседж колекції, який я закладала в сьогоднішню колекцію.
Варто зазначити, що родзинкою цього вечора стала унікальна сукня, яку створила Марія Старчак у колаборації з компанією Lev Development.
Насправді, ми по сенсах і по меседжах дуже сильно зійшлись, бо я дуже люблю мистецтво, не тільки fashion, а й мистецтво. І Lev Development також це любить. І ми, власне, подумали про те, як би було класно представити е, мій бренд е, і, власне, і, і їх в одній колабі, е, де здається, що це ніби якісь речі, які не поєднювальні, але треба було їх засунути так, щоб це було прям дуже класно представлено і дуже якісно.
Ми, як представники девелопменту, ніколи не залишаємось осторонь таких подій, і ми вважаємо, що маємо докласти всіх зусиль до того, аби позначку Made in Ukraine знали у цілому світі і нею гордилися.
Давид Берішвілі, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів. На другий день Lviv Fashion Week наша команда мала нагоду поспілкуватися з організаторами цієї визначної події. А саме про те, як майже після трирічної перерви вдалося знову створити унікальну атмосферу цього дійства.
Ідея прийшла влітку, але ми не планували робити от такого масштабу подію. Ми думали, що ми можемо зробити ну, два, три, чотири, може, маленькі точкові покази дизайнерів по різним невеличким локаціям. І так, ну, їх можна коригувати, переносити на інший день раптом щось. Але так вийшло, ну, я не знаю, воно само як згори покотилось, що вдалося підшукати гарну локацію, і партнери з нами погодились, і, і дизайнери дуже-дуже просто хотіли взяти участь, тому все вийшло.
Я завжди була учасником Lviv Fashion Week. У мене дебют був ще в дві тисячі сімнадцятому році, але за перерви три роки ми вже, чесно кажучи, навіть відвикли, як це відбувається, але сьогодні знову війшли в цей ритм і знову тут на Fashion Week, Lviv Fashion Week.
Львову дуже не вистачало цієї атмосфери, кажуть гості.
Це потрібно, це потрібно робити, тому що люди скучили, навіть зустрівши один одного, ми вже щасливі, що ми всі може, маємо можливість зустрітись, побачитись, і, і всі гарно виглядають, і, і, і хочуть цього. Це потрібно. Це дає натхнення.
Так, це дає якісь позитивні емоції, щоб не дуже так сильно заглибитися, бо ми всі в стресовому стані, чи на війні, чи на фронті, чи в тилу, чи там, ну, на, ну, будь-де. Ми всі є в стресовому стані.
Дуже тішусь від того, що, не дивлячись на умови життя, реалії, які відбуваються, все ж таки дівчата-організатори спромоглися і змогли зробити дуже круту подію. Я дуже люблю Lviv Fashion Week. Я постійна відвідувачка з першого показу. І без мене, напевне, я собі не уявляю, як, як, як би я пережила, якби я не відвідала Lviv Fashion Week. Я їх обожнюю.
Організаторка Lviv Fashion Week також додала, що попри усі виклики вдалося навіть збільшити масштаби цього дійства.
У нас субота, неділя повністю по шість показів на день з третьої години. Раніше у нас було трошечки менше, бо зараз насправді дійсно дуже великою популярністю користується можливість участі, скажімо так, у Fashion Week серед брендів, тому що три роки вони були позбавлені такого, такої можливості.
Сьогодні стало ще більш очевидно, що мода і мистецтво ніколи не були поза політикою та поза війною. Такі саме заходи, вони стають міжнародним потужним рупором, адже ми розуміємо, що колекції українських брендів транслюються на весь світ, і це ті речі, які показують нашу історію, нашу культуру, нашу етнографію, наш культурний генокод, який Росія намагається зламати.
А скульптор Володимир Цісарик, робота якого представлені в межах проекту «Форма простору», поділився своєю думкою про мистецьку діяльність у такий непростий час.
Дуже сумний, дуже трагічний контекст зараз є, але все-таки, все-таки, ну, мистецтво і, і краса, вони, вони десь знаходять як, якось крі, крізь, е, як травинка крізь асфальт, і паросток травинки, так він проростає, так само і тут, що, що, що мистецтво десь, десь проростає серед цього всього.
Саме цим він надихався при створенні своїх робіт.
Це як е, ну, алегорія України, так, от жінка, вона є е, зла, озброєна, захищена, і яка готова якраз до дії. І це, це напевно, моє, моє сприйняття того часу, в якому ми зараз живемо.
Що ж далі відбувалося на Lviv Fashion Week дві тисячі двадцять чотири, розкажемо вже у наступному випуску новин на нашому телеканалі. Давид Берішвілі, Христина Петрівська, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
У Львові тестуватимуть мережу п'ять G. Таким чином, місто стане першим в Україні, де він працюватиме. Однак фахівці зазначають, що технологія спочатку функціонуватиме на кількох базових станціях і не буде охоплювати весь Львів. Надалі ж, згідно слів експертів, п'ять G планують підключити у Києві та Одесі. Зрізали старі, висадять нові. На вулиці Городоцькій поблизу цирку ліквідували десять аварійних тополь. За словами фахівців, вони були уражені омелою та досягли вікової межі. Вже цього тижня планується висадка нових зелених насаджень – платани, райські яблуні та дуб. Участь у цьому процесі візьмуть родини героїв, які віддали своє життя у боротьбі з ворогом. Смертельна Д Т П на Львівщині. Трагедія сталася на автодорозі Кам'янка-Бузька – Жовква. Попередньо відомо про те, що керманич легковика не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини та в'їхав у дерево. Водій отримав тілесні ушкодження. Так само і два його пасажири потрапили до лікарні. А ще один двадцятиоднорічний чоловік загинув на місці події. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.